вісім відсотків товарообігу Полтавщина має саме з Австрією. Розширити та зміцнити ці стосунки. Такою була мета візиту до області торгового радника австрійського посольства пана Грегора Посля.
Нас цікавить співпраця з Полтавщиною у машинобудуванні, сільському господарстві та харчовій промисловості.
Und von einer Tochterfirma von Voest gibt es hier eine Gesellschaft namens Vasilko, die hier in der, im West, äh, im Westen von Poltava im landwirtschaftlichen Bereich tätig ist.
У майбутньому ми плануємо запросити представників області до Австрії, щоб вони провели для нас презентацію і показали свої здобутки у цих сферах.
Австрійці переконують, співпраця з українськими партнерами надзвичайно вигідна для них. Серед постійних покупців продукції Комсомольського гірничо-збагачувального комбінату кілька провідних австрійських фірм. Окрім цього, країна вивозить з регіону чимало зернових та бобових культур, зокрема сою.
Ви знаєте, що Полтавська область вирощує дуже багато сільхозсировини, і такі обсяги великі, вони не переробляються ще власними силами. Звичайно, ми зацікавлені для того, щоб якісь потужності виробничі, щоб додана вартість вироблялася саме на території області, були збудовані, освоєні на території Полтавщини.
Під час переговорів сторони також намагалися дійти згоди щодо транспортування продукції. Полтавська сторона обіцяє поставити більше вантажних поїздів на залізницю, щоб швидше доставляти товар за кордон. Окрім цього, австрійці хочуть взяти участь у Сорочинському ярмарку цього літа. Інтерес проявили вже близько десяти підприємств, що займаються виготовленням сільгосптехніки і продуктів харчування. Якщо це станеться, говорить заступник губернатора Олена Адамович, ярмарку можуть присвоїти статус міжнародного.